Великі дискусії розгорілися навколо того, для чого ж робив е, свій удар по Польщі, ну і по Румунії, але в основному по Польщі Путін. Яка була мета, на чому він ґрунтувався. І е, позиції розійшлися. Е, багато хто е, вважав, що це зроблено для того, щоб е, налякати НАТО, налякати Європейський Союз. Е, я вважав, що це зроблено для того, щоб примусити їх сісти за стіл перемовин, але історія вносить свої корективи. Виявляється, що Туск вніс точно корективу з поясненнями. Ну і крім того, деякі інші видання теж це зробили. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо знати більше. Так от, дуже цікаво. Ясно, що у них є своя соціологія, своє уявлення про те, що відбувається в інших країнах. І дуже цікаво, що коли вони йшли штурмом на Україну, маршем штурмом, вони були впевнені, що ніхто опиратись не буде. Тобто їхня якась там соціологія показувала, що е, ну, опору не буде, що народ, який обрав Зеленського, який виступав за мир, е, не буде опиратися проти того, проти з ким вони хотіли мир. І тому вони йшли парадними колонами з парадними мундирами. Вони готові були е, захопити Київ без ніякого бою. Ну, не тут то сталося. І дуже багато людей, в тому числі і я, взяли в руки зброю і відстоювали Київ скільки могли, і відстояли. І оця соціологія хибна, яка у них була, вона і призвела до того, що вони, ну, всунулися в бойові дії тоді, коли в них було хибне уявлення про ворога. Для поразки це ж дуже важливо. Ти е, уявляєш собі ворога таким чином, починаєш атакувати, а виявляється, що це зовсім не той ворог. Його не стільки, він не такий, у нього не ті настрої, зброї і все інше. Так виявилося, що Росія не змогла здолати Україну ні за три дні, ні за тридцять, ні за триста, ні за три роки, ну і е, ніколи не зможе здолати. Але соціологія і довіра до неї все одно чомусь у Путіна залишається. І швидше за все, саме ця соціологія і довіра призвели до того, що він прийняв для себе рішення, що якщо він вдарить по Польщі, то поляки злякаються і будуть просити пощаду і домовлятися з Путіним і говорити, давай сідаємо за стіл перемовин, давайте гомельські перемовини зробимо, як у нас було на третій день війни, чи стамбульські на якийсь там ще день війни. І е, Насправді, ну я не вірив в це. Чесно кажучи, я не вірив, що поляки можуть здригнутися, тому що, ну, поляки одна з небагатьох націй, яка, ну, от фіни, поляки, вони вели серйозну війну, довго протистояли ворогу. Поляки протистояли двом ворогам. Якраз в ці дні тридцять дев'ятого року вони починали війну з німцями, їх підвели союзники, французи і британці, які мали їх захистити, але оголосили війну у відповідь німцям, але не вступили до неї. А сімнадцятого числа, ну, тобто сьогодні чотирнадцяте, а то сімнадцятого числа, тобто скоро будуть роковини з цього дня, у війну вступив Радянський Союз, і тоді Польщі довелось битися на два фронти, ну, ясно, що це було дуже важко. Але е, польська армія, польський народ е, мають досвід постійних протистоянь, в тому числі з Росією, і на мою глибоку думку, на мої глибоке переконання, вони не з тих, хто би е, злякалися. Але виявилося, що я не правий. Чому? Тому що Туск прямо заявив про те, що страх, страх панує в Польщі, поляки звинувачують в цьому нападі, несуттєвому, такому нападі, на який би ми самі тепер і увагу не звернули. І в цьому нападі вони звинувачують Україну, що якби не Україна, якби не війна, значить нічого б нападу не було. Ну, тобто вони собі уявляють так, що якби Путін е- здолав Україну і війни з Україною не було, то Польщу б ніхто не чіпав, судячи з усього, чи Польща домовилась би, чи <clears throat> просто мовчки пішла в рабство, як це з Польщею бувало, але тоді вона не мовчки йшла в рабство. І ми пам'ятаємо, як Польщу ділили три рази, і як все це відбувалося за участі Росії. Але зараз цього разу ми побачили, як, на жаль, поляки злякалися. І Туск це підтверджує, і він здивований, що праві сили, в тому числі президент, вони мовчать, вони не висловлюються ніяк, ну, справді ніяк. Міністр оборони правий мовчить, президент правий мовчить, праві сили мовчать. Хто, хто говорить, це центристи, ліберали, ліві, так, вони протистоять, проєвропейські сили всі жорстко виступають проти, значить, Росії, а праві сили мовчать. Я коли думав, що це одна конфедерація така у них проросійська, тепер виявляється, що справді таких сил багато. Тобто Путін розуміє, що от якби він напав на Польщу, тоді не зробив дурницю, напав не на Україну, а на Польщу, то швидше за все йому би легше вдалося впоратися. Бо о, очевидно, що такі країни, які знаходяться на лінії фронту чи поруч з лінією фронту, давайте дивитися на них.
Балтія потужно стоїть, ніяких ознак немає. В Польщі ми побачили, сам Туск говорить про страх. Словаччина – проросійський режим. Угорщина – проросійський режим. Молдова, не знаю, через кілька днів вибори, Санду проєвропейська, але що вибори покажуть, побачимо. Румунія, проросійські сили перемогли на президентських виборах. Болгарія традиційно проросійська, хоча там по-всякому буває. Далі по колу. Туреччина проросійськи налаштована більш-менш. Грузія стала на шлях проросійський. Вірменія, ну так, після розмови їхнього президента з Путіним в чотирнадцятому році, вони як стали на проросійський шлях, так з нього і не сходили. Ну от Азербайджан е- поміняв стратегію, тепер його точно не назвеш проросійським. Ну а коли ми говоримо про Центральну Азію, то там переважно сили, які контролюються з двох боків. З одного боку Китаєм, з іншого боку Росією, тому вони там не дуже, ну, бояться, але не так сильно. От. Тобто от ми з вами побачили, до чого доводить страх. І коли е, здається, що можна страху цьому протистояти, що можна набратися сил, е, рішуче протидіяти, ми бачимо, як навколо Росії вибудовано цілу смугу е, країн, які бояться. І серед них тільки Фінляндія і Україна є такими, які, ну, годні опиратися, годні опиратися. Фінляндія це робила раніше і зараз, бачите, в критичний момент вона ж не пішла падати під Росію, а пішла в НАТО, і Україна так само виявляє характер. А інші, на жаль, ні. І коли у людей страх, то вони діють нерозумно, діють нерозумно. І те, що вони починають загравати з тими, хто може їх знищити, це називається стокгольмський синдром, коли терористу, терористу співчувають ті, кого він, вони захопили, тому що їм здається, що якщо вб'ють терориста, то куля може потрапити в них, і тоді, ну, і так далі, і так далі. От приблизно ця історія. Тобто, на жаль, я мушу визнати, що я був неправий, що великою мірою е, провокація Путіна вдалася, якщо вже навіть прем'єр-міністр говорить про те, що страх поселився в поляках і проросійські сили, і проросійські настрої ростуть, то, мабуть, йому треба вірити. І це сумно. Це сумно, це м, говорить про те, що польське суспільство нестабільне, і те протистояння, яке у них відбувалося між правими і центристами, воно до цього часу залишається у них. І праві, на жаль, праві повинні навпаки відстоювати свою країну, а ліві можуть там, як на мене, поводитись, ну, якось так мутненько.
То в даному випадку у поляків якась інша ситуація. Стежимо за подіями, я так само стежу за подіями, буду вам розказувати про те, що сталося. От, і е, дуже сподіваюся, що поляки прийдуть до тями, а у мене там є мемчик, я його десь по ходу вам показував, про те, що в українців залишилось багато памперсів. Вони не знадобились нам, тому що українці не злякались. Ми цими памперсами можемо поміня... поділитися з поляками. Так що, так що і у них буде все добре, сподіваюся. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. Гарного дня!